Привіт усім! З вами Бронька із каналу Mlp Crystal brony star. І зараз ми йдемо по дорозі до наших друзів. Потім ми там маємо сісти у машину і поїхати у Чернівці у парк атракціонів, в який саме я точно не знаю. Ну, ми йдемо попри парк. От така дорога там, якщо повертати, то йде парк, а ми йдемо наскося прямо до них. Так що я хотіла, я точно не знаю, якщо ну, Оксана і Діма це старші, ну це татині друзі, якщо вони дозволять, щоб я знімала пару атракціонів, то може вийде. Я би хотіла. Ой, блін, я задихалася. Я би дуже сильно хотіла, щоб коли ми каталися на чортовому колесі, вони хоча б зупинили на пару минут, щоб я могла зняти краєвид. Не бійтеся, мої броняшки і всі, що підписані на мене. Я вам покажу усе те, що буду бачити сама. То, що не зможу показати у відео, я буду показувати у слайд-шоу. Так, плюс ще сьогодні у Оксани день народження. Я, напевно, що ну, не зможу знімати, як я її буду привітати. Але не бійтеся, я її привітаю, так як у нас вітають.